Привіт, друзі! Сьогодні 5 березня, з вами знову Валерій Клочок. Цей спеціальний випуск присвячений не дуже приємній для нас новині про зупинку постачання зброї зі Сполучених Штатів Америки для України. І навіть німці сказали, що у них закінчилися снаряди на складах і вони нічого не можуть нам постачати. Що ж буде з Україною тепер? Багато хто задається цим питанням. Давайте спробуємо розібратися. Тому підпишіться, будь ласка, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим, перевірте, будь ласка, свої підписки, хто не підписаний. Прошу, проявіть активність під відео. Ну, YouTube живе за своїми правилами, і він весь час правдивий контент намагається занизити. Нині не пропонує наші відео для перегляду. Для цього просто можна зробити прості маніпуляції, підписка, відписка, коментарі. Я час від часу вас прошу це робити і нині так само звертаюся із таким закликом до вас. Також прошу долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Там залишилося зовсім небагато, близько 10 тисяч гривень. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Ми маємо відремонтувати хлопцям знову автомобіль, також купити черговий потужний повербанк, їх там забагато не буває, світла ж ви знаєте, що на фронті немає. Це не так, як у нас, тому треба допомагати, незважаючи на те, чи надходить до нас західна допомога, чи не надходить. Бо ми робимо своє. Ну а тепер, друзі, будь ласка, давайте перейдемо до суті. Сполучені Штати Америки припинили обмін розвідданими з Україною, що потенційно підриває здатність Збройних сил України бити по російських військах. Про це пише видання Financial Times. Ми бачили ці повідомлення впродовж кількох днів, було багато суперечок між нами, так, українцями, про те, чи це правда, чи це ІПСО. Цю інформацію вчора підтвердив Володимир Зеленський, підтвердив в тому числі про те, що Сполучені Штати Америки не просто не дають нам розвіддані, а вони й не постачають зброю. Це також підтвердив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і інші високопосадовці, хто публічно, хто кулуарно, але така інформація лунала. І навіть Зеленський сказав, що і в січні, після того, як Дональд Трамп став президентом, були випадки призупинення постачання зброї зі Сполучених Штатів Америки, але потім все-таки цей процес відновився. Днями ви, певне, також бачили повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки рекомендували Британії не передавати Україні розвіддані. Ну і на рахунок розвідданих, не просто постачання зброї, а розвідданих, також з'явилася інформація від директора Центрального розвідувального управління, який підтвердив, що дійсно Сполучені Штати Америки призупинили обмін розвідданими з Україною. Він зазначив, що із нетерпінням чекає на зняття цієї паузи та роботу з Україною напрямку миру після отримання листа, адресованого Трампу з України, але розпорядження відповідного з Білого дому до Пентагону, до ЦРУ не надходило.
На превеликий жаль, так. Трішки згодом Sky News повідомив більш детальну інформацію стосовно обміну розвідданими, і вона стосується призупинення передачі розвідданих США Україні, а саме тих даних, які необхідні для Збройних сил України, аби наносити удари по об'єктах військових на території Росії. Ну, ви знаєте, що ми ледь не щоночі запускаємо шахеди по НПЗ, військових об'єктах, для того, щоб обмежувати військові спроможності Росії. Тепер ми цього не зможемо зробити, але те, що знаходиться на території України, але підконтрольне Російській Федерації, то ці дані до нас надходять нібито. Про це пише нині преса, але офіційних поточнень немає. Що це означає, друзі, для нас? Звісно, це зменшення спроможності чинити спротив Російській Федерації, особливо коли ми маємо певні успіхи на сході України. На Курщині ситуація вкрай неприваблива. Я залишу поки що це для коментування моїх колег-військових експертів, ви дізнаєтеся більше інформації від них. Ну і також Генеральний штаб Збройних сил України буде давати коментарі так, як сьогодні вважає за потрібне. А ми ж, власне, повинні з'ясувати, що нам робити в цій ситуації. Я стверджував і стверджую, що Трамп в такий спосіб домагатиметься швидкого закінчення війни за будь-яку ціну. Це не про мораль, друзі, це про договірняк. Тому нам потрібен, я вважаю, свій договірняк із Трампом, аби зброя йшла і розвіддані також, і ми могли відстоювати державність України. І як повідомили буквально от півгодини-години тому, Сполучені Штати Америки говорять, що вони готові відновити постачання зброї України і розглянуть таку можливість, але лише в тому випадку, якщо будуть розуміти, що Україна готова до переговорів, ну і навіть говорять нібито про якусь дату. Якщо буде відома дата, то знову все поїде. Дата мається на увазі переговорів Росія, Україна, Сполучені Штати Америки. Радник президента Сполучених Штатів Америки з питань нацбезпеки Майк Волц заявив, що Трамп розгляне таку можливість про відновлення допомоги збройної Україні, якщо будуть організовані мирні переговори та вжиті заходи зміцнення довіри. І далі він каже наступне. Я думаю, що якщо ми зможемо завершити ці переговори і рухатись до цих переговорів, і фактично покласти на стіл деякі заходи зміцнення довіри, тоді президент уважно подивиться на те, щоб зняти цю паузу, сказав Волц в інтерв'ю Fox News. Звісно, це виглядає трішки по-дикунськи, як так, але очевидно, для Трампа, очевидно, що Україна опирається мирним переговорам, і тому що, вже я додаю від себе, ми хочемо гарантії безпеки, як каже президент України, і певне, що ще про що ми з вами тут говорити не можемо, тому Трамп почав тиснути на Україну. Чому він не тисне на Росію, запитаєте ви? Я так не вважаю.
Трамп тиснув на Росію, Трамп дотиснув на Росію. І тиснув на Росію не лише Трамп, а й Джозеф Байден. На завершення своєї каденції він ввів справді дуже потужні санкції проти Росії. Російська економіка почала валитися. Я вам про це неодноразово говорив, і для Кремля дуже важливо зараз буде саме скасування цих санкцій. На жаль, Трамп не веде розмову про репарації, відповідальність військових злочинців, повернення території України усіх, виведення військ з території України російських, але так само він про це не говорив і в період виборчої кампанії. Тому ми повинні були до цього бути готовими. Звісно, готовими до всього бути складно, але Трамп про це говорив вголос, і це абсолютно не новина. Також видання Axios, посилаючись на радника з питань національної безпеки Майкла Волца, повідомляє про те, що він заявив, що поки не буде визначено точну дату мирних переговорів України та Росії і США, не будуть постачати зброю та ділитись розвідданими з Києвом. Ймовірно, що коли ми публічно оголосимо, що умовно там 10-15 квітня чи там 8 березня, ну зараз дата просто зі стелі знята, неважливо, це березень чи квітень, коли буде оголошено офіційно точну дату переговорів, тоді відновлення зброї можна очікувати. Відтак очікуємо вже конкретних заяв про те, коли ж Україна поїде до Сполучених Штатів Америки, в якому форматі це відбудеться, коли, про що будуть говорити, аби розпочався процес переговорів між США та Україною про припинення війни. І також Wall Street Journal пише про те, що пауза триватиме, поки Трамп не зрозуміє, що Зеленський підтримує мирні переговори з Російською Федерацією. Поки що певне, листа, про який сказав Трамп, тобто посту Зеленського в мережі X, недостатньо. Хоча Трамп дуже позитивно відгукнувся на те, що Зеленський погоджується працювати на мирні переговори під керівництвом Дональда Трампа. Він про це говорив навіть у зверненні до Конгресу. І як стало відомо вже нині, то Вашингтон і Київ обговорюють дату, місце та склад учасників для мирних перемовин. Але, ймовірно, поки що йде мова про перемовини між Україною та США. Ну, принаймні, я роблю таке обережне припущення, а далі будемо бачити, тому що інформації дуже багато. Вона змінюється щогодини. Про це також повідомив радник з питань національної безпеки Дональда Трампа Майкл Волц в інтерв'ю Fox and Friends. Він також вперше натякнув на кроки, які будуть задіяні для примусу Москви до мирних перемовин. І каже, ми вже говоримо про заходи зміцнення довіри, які ми потім застосуємо до росіян і перевіримо ту сторону. Ми повинні знати, що обидві сторони ведуть щирі переговори про тимчасовий, а потім постійний мир. І таким інструментом тиску на Кремль, ще раз наголошу, є санкції. Справедливим було б, щоб по Кремлю прилітали томагавки. Я погоджуюся з вами, але в Трампа дещо інше бачення. Йому просто треба припинити стріляти і налагодити міждержавний бізнес, в тому числі із Росією-агресоркою.
І у Франції, друзі, підтвердили, що все ж таки Макрон і Стармер, і Зеленський збираються відвідати Вашингтон. Про це сказала речниця французького уряду Софі Прімас. Вона наголосила, що розглядається можливість того, що президент Макрон може повернутися до Вашингтона із Зеленським та його британським колегою, але буквально відразу цю інформацію спростував представник Єлисейського палацу і заявив, що наразі немає жодних планів щодо візиту Макрона до Вашингтона. І видання The Guardian, яке, власне, публікувало це повідомлення, наголошує на тому, що саме президентський офіс Макрона в Єлисейському палаці займається міжнародним порядком денним та зовнішньополітичними питаннями. Але, ну, друзі, все-таки речниця французького уряду також не остання людина у Франції. Тому це все мені особисто вказує, що справді тривають активні перемовини про формат поїздки до Вашингтона, хто там буде, хто представлятиме Україну, можливо, Зеленський поїде, можливо, не поїде. Але те, що швидкоплинність процесів очевидна, ну, певно, видно неозброєним оком. Це все означає, що Трамп буде дуже швидко діяти, максимально швидко. На жаль, він використовує такий шантаж, як і зброя проти України. Ми можемо з цього приводу обурюватися багато, але ми повинні зрозуміти, як діє Трамп. Ми можемо не приймати його позицію, тому що дійсно він підтримує проросійські наративи, але ми мусимо усвідомити, як діяти в цій ситуації. Я ще раз повторюся, нам потрібен договір із Трампом, який вигідний буде і Україні, який передбачатиме можливість отримання військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, за яку, можливо, платитимуть і європейці. Вони нині дуже вагаються з цього приводу. Але я думаю, що інструменти переконання Трамп знайде і для них. Бо от буквально щойно з'явилося одне не дуже приємне повідомлення. Виявляється, що у Німеччині закінчилися запаси снарядів, які можуть постачати вони до України. Ну, певне, і інші запаси закінчилися. Чомусь різко у всіх все почало закінчуватися. І причина одна – примусити Україну підписувати угоду про завершення війни. Я не називав би її, друзі, угодою про капітуляцію. Це не так, я так це не вважаю. Тому що нам зараз найголовніше зберегти державність, зберегти суверенітет України. Так, він не буде поширюватися на всі території, тому що частину їх окупували росіяни, але, як сказав президент України Володимир Зеленський, ми будемо дипломатичним шляхом їх повертати. І це наше найголовніше нині завдання, яке ми маємо виконати. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Будь ласка, не забудьте про підписки і про збір для 66-ї бригади. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!